Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. За останні дні світ літератури був наповнений значущими подіями від відкриття нових книгарень до міжнародних літературних премій. Пропонуємо сьогодні розглянути короткий огляд найбільш цікавих новин. Львів Бук Форум 2024 року запропонував низку цікавих онлайн-подій, які варто переглянути. Вони охоплюють як літературні дискусії, так і зустрічі з провідними українськими та міжнародними авторами. Онлайн-формат дозволив привернути увагу до широкого кола питань, включаючи літературу під час війни. Детальніше можете переглянути на нашому сайті. Літературний центр «Літосвіта» оголосив список випускників, чиї твори увійдуть до антології сучасної прози. Цей проєкт підтримує молодих авторів, надаючи їм можливість бути поміченими та опублікованими, що є важливим кроком у розвитку української літератури. У столиці з'явилася нова незалежна книгарня під назвою «Муза», яка розташована у спальному районі. Власники позиціонують її як простір для зустрічей та подій, де кожен може знайти книжки від популярних до маловідомих авторів. Це важливий крок у розвитку книжкової культури Києва, особливо в районах, де доступ до культурних просторів обмежений. Алла Абд Ель-Фатах, єгипетський активіст і письменник, був нагороджений престижною премією ПЕН за хоробрість у боротьбі за свободу слова. Відомий своєю діяльністю у сфері прав людини та громадських свобод, він продовжує привертати увагу світової спільноти до проблеми цензури та авторитаризму. Українська поетеса Маріанна Кіяновська була нагороджена престижною німецькою літературною премією Єгуди Аміхая за свій внесок у сучасну поезію. Це ще одне визнання для української літератури на міжнародній арені, що підкреслює важливість української поетичної традиції. Збірка Остапа Сливинського потрапила до короткого списку Національної перекладацької премії США, що є важливим кроком для популяризації української літератури за кордоном. Автор перекладає не лише свої твори, але й активно підтримує розвиток перекладів українських текстів на інші мови світу. Цьогорічною лауреаткою Нобелівської премії з літератури стала південнокорейська письменниця Хан Кан, чия творчість досліджує теми ідентичності, релігії та пошуку місцями у світі.
Її роботи також відзначають багатогранністю і літературною майстерністю, що підтверджує вибір Шведською академією. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!